Це, друже, яке дерево. Чуєш, ти, мабуть, в скільки разів менший за нього? В 10. Дивись, який потужний дуб. Це, друже, дуб називається.
Тисяч.
Тисяч? Ні, не тисяч. Який ти маленький.
Ну, тисячі.
Який ти маленький мужик, а це великий потужний дуб, да?
Угу.
Клас. Ось в такому ми лісі сьогодні з тобою копаємо. Привітайся з глядачами. Привіт. Так, друже. Ну продовжуємо пошук, так? Що ти там, друже, знайшов? Покажи.
Метелик.
Метелика знайшов?
Спить.
Спить.
Я бачу, що він рухався трохи.
То поклади, хай він далі спить, не будемо його турбувати. Поклади тому на листочок його. Накрий листочком на землі. На землі, друже. Поклади, накрий листочком і хай спить. Дивися, друже, що ми знайшли з тобою. Планка. І в ній гільзи.
Угу.
Гільзи.
Треба додому чистити.
Ні, нам не треба таких речей.
Не треба.
Дивіться, планку ми заберемо. Планочку ми заберемо, а гільзи викинемо, бо вони вже гнилі, нам не потрібні.
А гільза.
А планочка прикольна.
Угу.
Це, здається, від Маузера. Якщо я не помиляюсь, від гвинтівки Маузера. Клас?
Можна.
Лайкос, друже?
Да. Не знаю.
Що це таке, друже?
Ну і боєприпаси. Справжні патрони.
Справжні?
Да. Забираємо.
Ну, друже, ми таке не будемо забирати. Це какашка.
Ну, добре.
Ми візьмемо лише, знаєш що?
Що?
Ось цю планочку візьмемо.
Да, ті потрібні планочки.
Планочки, а патрончики ми ці залишимо, бо вони гнилі, і нам таке взагалі не потрібно, да?
Угу.
Ну, прикольна знахідка, друже.
Да.
Вдома на дивані таке не знаходиться, правда?
Угу. Можна саму лісовику залишити патрони.
Лісовику.
Да.
Ми залишимо йому патрони, а тільки планочку заберемо.
Да.
Хорошо, друже.
О, знайшов. Гільза. Ну, трохи поламана. От.
Молодець, друже. Це вже латунь. О. Це вже латунька. Десь тут. О!
Монетка. Давайте подивимося. Що це за монетка така?
Дай, друже, я скажу тобі, що це за монета.
Видно, щось зелене.
Зелена це може бути царська стара, але ні, вона не зелена, друже.
Ну, мені передивилось.
Це радянська монета.
Після реформлена.
Дорога? Ні?
Ні, друже, 2 копійки. 80 якийсь там рік.
А
Знаєш, що ми зробимо? Ми її залишимо. Ми ж з тобою не жадні хлопці.
нашому лісовику треба поставити на пеньочок.
На пеньочок.
Або під дерево.
Знаєш що, ми залишимо майбутнім поколінням. Ми з тобою не жадні. От твоє покоління залишить монетку в землі.
І залишимо цю монету. О, диви, тут хрестик можна поставити.
Хрестик, да? А ну, клади хрестик. Залишимо цю монетку майбутнім поколінням, бо нас таких з тобою ціле відро.
Треба великий хрест. Хрест великий треба.
Ну давай, хорони монетку, друже.
Наверно, хтось її знайде.
А от ти прийдеш в цей ліс колись. Або такі, як ти, мужики, підростуть і будуть копати такі монетки, їм вони будуть цікавіші.
Це дерево треба.
У мене таких монеток ціле відро.
Почистити трохи, щоб було видно.
Продовжуємо, друже, продовжуємо. Ну ось ти тут такий хрестик поставив, да? Ну молодець. Гарний хлопчик. Друже, знахідку. Це ж є пряжка. Пряга старовинна, да, друже?
Да.
Клас. Тримай. А знаєш, що ми зробимо? Ми віддячимо діду хабарю ось таким горішком. Він не простий, а він проросте 100%. Бо він пройшов стратифікацію.
Угу.
Так що тут буде дерево, це вірняк. Прийдеш сюди колись, будеш мужиком вже дорослим, і горішки будеш їсти тут. Клас?
Угу.
Диви, яка знахідка випала. Що це таке, друже?
Не подивіться.
Як ти думаєш, що це таке?
Ніж.
Ніж. Ти любиш ножі?
Да.
О, бач?
Тако тримати, вона не розкладається, вона сталева.
Ми потім розмочимо, в солярці розмочимо, і ти будеш мати ще одного ножа. Який в тебе він вже по рахунку? Сотий? Скільки тебе ножиків є, друже?
Ба.
Багато? Бо ти ж справжній мужик, а в кожного мужика повинні бути ножі. А ну покажи, який в тебе ніж при собі зараз є? Ти ж крутий чувак. Ось такий ножик. Загубили грибнички. Покажи, друже. О, це в тебе крутяцький ніж. А ну розклади його. Так, давай. Оце твій ніж справжнього мужика. Тримай, а я покажу свій. Тримай, друже, це твоя знахідка буде.
Можна трохи відколупати.
Так, ось мій. Ось такий ножик.
Такий самий по кольору, як у мене.
Ну, звичайно, друже. Продовжуємо пошук.
Да.
Ні, друже, треба підпалити бумажку ту білу.
Бумажка.
Не, не горить, горить, горить. Все. Молодець.
Ура.
Ти підпалив багаття, друже.
О, диви, горить уже.
Ну, звісно, що горить, бо ти ж мужик справжній. Тебе все класно вийшло, друже.
О, диви. Тепер можна пожарити маршмеллоу.
Маршмелло і хот-доги будемо робити.
Да.
Копарські, так? Бачиш, ми з тобою сьогодні прийшли до лісу.
Да.
Недаремно я тобі дав завдання прочитати про лісовика.
Я прочитав.
Чи ти читав про лісовика?
Да.
Хто це такий лісовик? Розкажеш мені?
Да. Лісовик — це така людина, вона не дуже висока. Вона живе в лісі.
То це такий, може, дух?
Ну да, душа.
Дух лісу, да?
Якщо ти загубився, то треба сказати допомогу.
По нього попросити допомоги?
Да.
Як попросити в лісовичка допомоги, друже?
І ще йому, до речі, треба дещо залишити, або гостинці, або речі, які ви знайшли.
Ну, от ми трошечки і залишили сьогодні дещо.
Ну да.
Що ми залишили лісовичкові?
Монету і патрон.
Монетку, патрони віддали йому назад.
Да.
Залишили горішків йому різних.
Да.
І ще залишимо тому трошечки печива різного.
Да, і їжу.
І маршмеллоу. Як ти думаєш, лісовик любить маршмеллоу?
Ну, не знаю.
Ну, не знаю, я також ніколи не...
До речі, лісовик все знає, його нереально обманути.
Да, я це переконався з ним не раз, мав справу з цим лісовиком. Він такий
До речі, якщо ти загубився, то треба, коротше, розказати йому його ім'я і не казати, що не веди мене в воду, не веди мене в тиху доріжку, не веди мене в страх, а поведи мене додому.
чувак.
І потім треба до любого дерева стати і прислухатись, і дух скаже, куди треба йти, в яку сторону.
Це коли я заблукав, да?
Да.
От коли я був заблукав, коли мені блуд був чіпився, а блуд це родич.
Я знаю, він теж в лісі живе.
Буває в лісі, буває в полі. От мене врятувало те, що я став, прислухався, і я почув, що їде машина. І пішов на звук машини, і так я вийшов на дорогу, бо я би заблудився дуже серйозно. Тому треба йому подякувати. Коли заходиш в ліс, потрібно попросити в нього допомоги, а коли виходиш, подякувати.
Ага.
А як себе потрібно поводити в лісі, друже? Ти не читав такого?
Читав.
І що там, як поводити треба себе в лісі? Розкажи.
Не кричати, не бігати.
О, бачиш?
Треба повільно ходити.
О.
Це дуже корисна інформація.
Якщо зробив костер, то треба палки, які попадали, бо вони вже не живі.
Так. Тобто не можна дерева ображати, бо лісовик відповідає за ліс. Так. І по ходу сосісочки також все.
Трішки піджарились.
Поки вистигають сосиски, ми трішки підогріємо булочки.
І буде нормально.
І буде копарський хот-дог. Знаєш, в тебе все класно виходить. Чи ж вдома не такі хот-доги, правда?
Угу.
Вдома якесь не то.
Я би хотів ще багато раз в ліс поїхати.
Багато раз в ліс тобі сподобався такий вихід?
Да.
Друже, ми поїдемо не раз. Головне, що тобі сподобалось. Так, друже?
Да. Це найкращий обід у мене буде.
Ну, найкращий обід?
Там ще гостинці є багато.
Клас. Ну, найкращий обід — це хорошо. Так, зараз ми покажемо, як готується копарський хот-дог.
Спочатку беремо булку.
Булочку ми підсмажили, даже далі наливаємо в булочку, наливаємо
Кетчуп.
кетчупу. Так, і
Можна ще трохи на сосиску.
закладай так. Ось торпеду у цей торпедний апарат. Подалі його, друже. І ось тако ще сюди. Все. Готово, друже.
Тепер можна закрити і перемішати.
<laughs> Хот-дог готовий. Ану, скажи свою оцінку.
Лайк.
Лайк? Ну, звичайно.
10 з 10.
О, супер.
Дуже сподобалось.
Звичайно. Бери ще, друже, огірочок.
А далі буде маршмеллоу. Вот пачка.
Угу. Далі буде ось це сало, так? В нашому дитинстві маршмеллоу це було сало, а у вашому ось такі якісь незрозумілі пластикові кульки.
Це тісто якесь.
Тісто, да?
Біле тісто.
Угу. Ну, нічого не вдієш, часи проходять, люди міняються. Після хорошого копу поїсти — це свята справа, так, друже?
Угу.
А ну давай, розказуй.
Покажи, що там в тебе відбувається. Не гаряча сосиска? Клас. Смачніше хот-дога може бути лише два хот-дога, да, друже? По черзі їх будеш собі кусати. Ну це взагалі. А ну цей смачніший чи той смачніший? Який хот-дог смачніший, друже?
Вони такі самі.
Такі самі? Класно.
Разом 20 з 10.
20 з 10. Супер.
Разом.
То які у нас сьогодні ще плани? Розкажи, друже, що ми будемо робити?
Ще будемо копати і їсти маршмеллоу на палках піджарене.
Клас. Покопаємо ще.
Поп'ємо ще Кока-Колу.
Угу. Ну копати будемо? Звичайно будемо. Ми що сюди прийшли? І ще в нас є одна справа, друже, не зроблена.
Яка?
Ти забув? Ми ж з тобою мали ще димовуху.
А, да, точно.
Димовуху. Що, підпалимо зараз?
Потім, коли доїмо.
Коли доїмо?
Можна підпалити. Маршмеллоу не вдалося.
Трішечки обгоріло. Чуть-чуть невчасно витягнув. Якась пластмаса, Мирон.
Не вийшло.
Нічого, спробуємо ще. Оце біленьке скуштуй.
Чекай, я хочу це.
Ну, куди, друже? Не треба. Не кусай його.
Ага.
Тут чорне не можна їсти. Як це біленьке? Це воно? Друже.
А це?
Це викинь в багаття, хай горить. Ну ти, друг, даєш. Що? Запалим? Дивіться, як воно кипить. Що це таке взагалі, не зрозуміло. Якась піна. Бач, Мирон, як горить?
Угу. О! Дивіться, друзі.
Чекай, друже. Тікай.
Буде.
Ура!
Можна підняти?
Ну, підняти не треба, але підійти можна. Залишаємо цей бутерброд для кого ми залишимо?
Для тварин.
Для тваринок. Або для лісовичка.
Угу.
Після хорошого обіду мають бути якісь знахідки, чи ні, друже, як ти думаєш?
Отут десь. Ой, біля мене щось.
Ха-ха. Бач, друже, не дурно ми залишили лісовичку монетку.
Монету був. Справжню.
І ми залишили йому солодощі і залишили сосіску 20 копійок.
Вже в кармані.
20 копійок 61-го року.
Ми можемо йому віддати.
Дякую, лісовичок. Але ми шукаємо інші монетки. Це залишимо наступним поколінням. Нам такі монетки, дякую, але не потрібні. Дивися, друже, а це какашка. Це взривак від міни. Від радянської міни 50-ки, здається, 50-мм. Ось це небезпечна штука, її в руки брати не можна. Зараз відійдеш, я його прикопаю і ми звідси звалюємо подальше. Лісовичок, бачиш, з нами жартує, підкидає нам різні сюрпризи.
Ага.
Нам таких не треба. Ми йому дамо за це горішка ще одного, щоб він з нами трошечки був лагідніший і нам більше таких какашок не кидав. Хай тут виросте горішок, і я зараз загорну назад цю какашку. Та, ось вона.
Ну так далеко закинулась.
Це, друже, і це, друже, також радянська монетка.
2 копійки.
Одна копійочка до реформа, походу. Ну вона якась чи горівша, чи який.
Дякую лісовику за те, що нам дає різні предмети.
Дякую, ми дуже дякуємо. І ми назад залишимо йому, бо нам таке не дуже підходить. Так, друг? На, тримай, коли виростеш, будеш копати їх. Тобі буде цікавіше. Дивися, друже, прикол. Я викопав і побачив ось тут. Тобі не потрібен вже це. Ти вже можеш так ручкою брати. Бери цю монетку, друже, бери. Давай.
Цікаво, що це за монета?
Цікаво, що то за монетка? Ану покажи, дружок. Може на неї поплювати, як ти думаєш?
Так, там якийсь рік.
Кислотою.
1938.
Серйозно?
Да.
3 копійочки. 1938. Ну, чуєш, хоч щось заберемо з собою, не будемо все лишати. Є в мене один друг, який збирає ось такі дореформлені радянські копійки. І я йому подарую. Я йому всі дореформлені ці...
А у нього є 3 копійки?
Я не знаю, я йому дам. А якщо навіть в нього є, то він буде мати собі обмінний фонд.
Плюс одну.
Ось така монетка.
Оп.
Хороший стан. Продовжуємо пошук. Заблистіла так. Це якась ручка, подивися. Від якоїсь техніки. Тут базувалися в цьому лісі як радянська техніка в 41-му, так і німецька в 41-му. Потім в 44-му радянські війська і в 44-му Вермахт.
1944.
Так.
Ого, це дуже старе.
Ну, взагалі без варіантів, що це за ручка.
Чи мото, чи вело, чи авто. Ну, а можливо, це щось і не по війні. Молодець, молодець. Продовжуємо пошук.
Граната у вас є? Нема, прийдеться лікуватися. О, одна є, хтось дайте. Граната. Все, всі завалив.
О, Рембо. Клас. Якщо є бажання, то можна в лісі придумати собі тренажер.
Тренажер.
От дав малому лопату, копав мій сигнал, і він сам побачив ось таку штучку. Я в цьому лісі таке вже знаходив. А ну, хто знає, підкажіть, це якась ручка автомобільна чи що. Бо мені здається, що це щось пов'язане з військовою технікою періоду Другої світової війни. Тому, друзі,
Оце залізна лопата.
прохання допомогти з визначенням. Там треба казати, дід.
Дякую лісовику за те, що привів нас в нормальний ліс.
Так. Дав гарні знахідки і дозволив з цього лісу вдало вийти і тут гарно в цьому лісі відпочити, так?
Да.
Все, подякували ми. Є ще у нас один горішок, і ми залишаємо.
Його нам.
Не нам, а ділимося з
Я жартую, не діло.
лісовичком. Все, пока.
Пока.